Вітаю, друзі! Сьогодні двадцять четверте лютого, з вами знову Центр громадської аналітики «Вежа», я її керівник Валерій Клочок, і сьогодні зі мною в студії Вадим Денисенко, політолог, народний депутат Верховної Ради восьмого скликання. Вітаю вас, пане Вадиме.
Вітаю.
Я попросив пана Вадима, скажу вам відверто, друзі, так дуже спішно прокоментувати один дуже цікавий матеріал, який вийшов в діловій столиці, і пан Вадим про це пише в себе в мережі Facebook, про соціологічне дослідження, але не в Україні, а на території Росії, яке ділова столиця презентує. І це дослідження було проведено спільно з соціологічною компанією New Image Marketing Group, і там мовиться про підтримку Путіна, підтримку так званої С В О, ну багато цікавих моментів. Чому я звертаю на це, друзі, вашу увагу? Тому що ну, я там, окрім якоїсь лівади, яка повністю лежить під Кремлем і е, ВЦИОМу, Всесоюзного центру исследований общественного мнения, який також кремлівський на сто відсотків, не знаю соціологічних груп. Тому, пане Вадиме, хотів би, ну, щоб ви нам пояснили, що це за дослідження. Єдине, зараз хочу навести одну цитату. Я її не випадково зачит-, зачитаю, і вона була оголошена щойно на поважному зібранні європейських лідерів, які прибули до України, і сказана була прем'єр-міністром Данії Мете Фредеріксен. І вона говорить наступне, що мир з Росією більш небезпечний, ніж війна з Росією. І багато зараз риторики від європейців лунає про те, що Україні треба продовжувати воювати, але допомагати вони не дуже хочуть. Так от, власне, що говорить Фредеріксен? Я маю бути чесною і сказати, що я не вірю Путіну, я не думаю, що він хоче миру в Україні. Я розумію, що багато хто думає, що мирне рішення чи припинення вогню звучить як хороша ідея, але ми ризикуємо, що мир в Україні насправді небезпечніший, ніж війна, яка відбувається зараз. Чи справді це так? Що говорить ваше соціологічне дослідження з цього приводу?
Ні, ну соціологія тут про це нічого не говорить. Тут, в принципі, треба розуміти багатошарність взагалі заяви європейців. Просто прем'єр-міністр Данії сказала найбільш випукло те, що багато хто говорить в кулуарах. Тобто тут, з однієї сторони, у них справді є <clears throat> переляк про те, що вона говорить, але за цими словами міститься іще кілька речей, які насправді є не менш важливими. Тобто, перше, це те, що, на жаль, в силу багатьох обставин Україна вийшла на, скажімо так, на фронт, стала таким собі локомотивом в майбутніх дуже складних, дуже тяжких переговорах між Є С і Сполученими Штатами Америки. І зараз європейцям насправді дуже вигідно тримати нас по суті, от перед військом і говоріть, ви продовжуйте бодатися, а ми потім уже вам допоможемо. Да, справді вони стали за, у нас за спиною, да, справді багато з європейських країн нас підтримують, але при цьому ми вийшли на е, оце вістря атаки е, між Європейським Союзом і Сполученими Штатами Америки. І тому, е, коли ми читаємо ці заяви, ми про це е, повинні розуміти. Другий момент, е, не менш важливий, це те, що е, насправді <clears throat> на сьогоднішній момент, коли Данія говорить про такі речі, я хотів би попросити Данію, від якої залежить насправді вихід із Балтійського моря, тому що шістдесят відсотків експорту російської нафти – це, власне кажучи, Балтика.
Так.
От не соромитися зупиняти сто відсотків всіх російських танкерів і робити логістичні проблеми Російській Федерації. І тоді, чесно кажучи, можна було багато про що говорити. Ну і третій момент, давайте не забувати про те, що Данія, Сполучені Штати Америки мають таку неприємну, неприємний момент, який називається Гренландія. І е, тому, напевно, все ж таки, коли ми читаємо або слух чуємо заяву прем'єр-міністра Данії, ми маємо мати на увазі е, всі ці аспекти, про які я говорю. Хоча, насправді, Данія, справді, один із тих, одна з тих країн, яка завжди допомагала Україні, і яка завжди була е, дуже проукраїнськи настроєна.
Дякую за це поточнення, тому що воно насправді дуже важливе. Я абсолютно тут з вами на сто відсотків погоджуюсь, в мене точно така сама думка, бо буквально нещодавно оголошений пакет військової допомоги від Естонії вчора, ну, мене трішки вразив. десять тисяч снарядів – це Україні на одну добу. І сімсот п'ятдесят тисяч сухпайків – це для українців, для армії також на одну добу. Але це подають як велику військову допомогу. Ну там сьогодні ще Кая Каллас.
І ну, ви давайте не забувайте, що Естонія, в принципі, один, вона дає те, що вона може дати. Тобто Естонія, населення Естонії один мільйон людей, і їхня економіка не найбільша економіка світу. І тобто те, що вони дають, вони дають те, що мають можливість дати.
Я не заперечую, але просто щоб за цими цифрами, ну, не було дуже великих бравад, що, мовляв, вам допомагаємо, бо українці мають знати, наскільки цієї допомоги. Тобто, ну окей, ми поки що це полишимо, але все-таки пропоную повернутися до вашого соціологічного дослідження, бо, як на мене, є тут певний зв'язок зараз між тим, що говорять європейці, які приїхали до Києва, їх дуже багато, і з тими цифрами, які ви, власне, опублікували в діловій столиці. Так от, ви пишете, що сімдесят п'ять відсотків росіян хочуть переговорів. І таких у серпні двадцять четвертого року було лише шістдесят шість відсотків. Ну і також там мова йде про членство в НАТО і про інші моменти, але хотів би буквально, щоб ви нам пояснили про саме дослідження, тому що дуже важливо зрозуміти, наскільки воно є достовірним. В ньому, за вашими даними, взяли участь тисяча двісті росіян, п'ять відсотків від тих, до кого зверталися. Тобто лише п'ять відсотків від тисячі двохсот погодилися відповісти.
Ні, ні, поговорили тисяча двісті. Тобто, власне кажучи, для того, щоб обдзвонити, це телефонне опитування, похибка дві цілих вісімдесят п'ять сотих, І опитано тисяча двісті людей.
Так.
Просто кількість відмов катастрофічно велика.
Угу.
Тобто це вже ті, хто погодився говорити.
Угу. Окей, супер. Тоді розкажіть, будь ласка, яка зараз ситуація з довірою до Путіна? Чи справді, ну, хотів би розпочати про довіру трішки пізніше, про те, чи справді росіяни виступають за те, як ви пишете, що вони проти продовження так званої СВО і за переговори. Бо, ну, дуже багато стосовно цього зараз інформації, не те, що маніпуляції, навіть, скажу так, відсутність інформації. Ми не знаємо, чи росіяни хочуть, чи не хочуть.
Ну, дивіться, в принципі, перш за все, коли ми говоримо про настрої населення Російської Федерації, вони нам важливі для розуміння того, що і як будуть робити або міняти, або як градус будуть піднімати або підвищувати російська влада. Вона все одно, попри те, що народ не має жодної суб'єктності, вона має, російська влада має на увазі, звертати увагу на ті чи інші тенденції, які є на сьогоднішній день в російському суспільстві. Тому, коли ми говоримо про переговори, про мир, про війну, треба розуміти, що сімдесят два відсотки, сімдесят три відсотки на сьогоднішній момент говорять про те, що вони хочуть переговорів <clears throat> найближчим часом. В той же час лише п'ятдесят два відсотки вірять в те, що мир наступить в дві тисячі двадцять п'ятому році. Тобто це один такий дуже важливий аспект. Якщо говорити про е, безпосередньо те, як вони бачать е, закінчення війни, е, тут треба розуміти, що пропаганда з однієї сторони добилась багато чого, з іншої сторони не добилась того, що хотіла. Тобто концепція «один народ», яку запропонував Путін, ну, запропонував Путін, її просто поширив в дві тисячі двадцять другому році, підтримується лише половиною населення. Тобто на цей момент ми можемо сказати, що п'ятдесят відсотків росіян говорять про те, що Україна має бути або анексованою Росією, або бути частиною областей Російської Федерації, областям Російської Федерації, <clears throat> але п'ятдесят відсотків так чи інакше говорять про те, що це має бути або окрема держава, або країна в межах Європейського Союзу, або там якісь інші рішення.
Угу.
Тобто, по суті, ми маємо ситуацію, яка е, така, що, в принципі, половина населення Росії за те, щоб Україна залишилася незалежною державою. І це насправді, е, ну, як на це подивитися, стакан наполовину повний чи наполовину пустий, але це точно не те, чого добивалася останні три роки е, російська пропаганда. Тобто я чекав, що цифри будуть е, дещо іншими, ніж е, <clears throat> ті, які ми отримали.
Угу.
Тому, от, власне кажучи, коли ми говоримо про майбутнє перемир'я, про мир. От десь от в цьому напрямку треба дивитися. І плюс ще один важлива, ще одна важлива цифра, яка для мене стала взагалі несподіваною, якщо чесно, це ми задали питання, уточнюючи вже питання, що для вас важливіше, нові території чи те, щоб Україна не вступила до НАТО? Так от, нові території – це тринадцять відсотків і більше сімдесят відсотків за те, щоб Україна не вступила в НАТО. Тому, е, от, власне кажучи, десь в цих параметрах треба, треба дивитися на те, як дивляться на майбутні е, переговори е, росіяни. Хоча, ще раз повторюсь, вони хочуть переговорів, але вони відносно песимістичні, е, відносно того, чи буде мир в дві тисячі двадцять п'ятому році. Також окремо варто звернути увагу на економічну складову миру.
Угу.
Ми окремо задали питання, чи вірите ви, що, як ви вважаєте, чи після закінчення С В О зміниться ваше життя? І тут ми маємо ситуацію, коли дев'ять відсотків каже, що покращиться, двадцять відсотків, що погіршиться, і шістдесят відсотків говорить про те, що воно ніяк не зміниться. Оце насправді <clears throat> те, про що треба розуміти, що так чи інакше, але, вибачте, дев'ять сказало, що погіршиться, двадцять, що покращиться, і шістдесят відсотків, що не зміниться. Оце, власне кажучи, ми повинні розуміти, що бенефіціарів війни, як і раніше я говорив, тобто ми їх в цілому там рахували, ми вважали, що їх десь приблизно до п'ятнадцяти мільйонів максимум, і це приблизно там дванадцять-тринадцять відсотків населення.
Угу.
От ми маємо от ту саму цифру, ну ці дев'ять відсотків, які сказали, що життя у них погіршиться. Оце, от, власне кажучи, бенефіціари війни, які розуміють, що їхнє життя може погіршитися із-за війни. Всі інші не стали бенефіціарами війни, як би про це не говорила російська пропаганда. А взагалі дві третини населення, десь шістдесят два-шістдесят три відсотки, це люди, які живуть на е, грані бідності, тобто або на грані злиднів. Е, от такий от десь зріз, можемо говорити, російського суспільства на сьогоднішній момент.
Тепер щодо іншого такого дуже цікавого моменту, як на мене, ви пишете, що більше половини п'ятдесят, приблизно п'ятдесят п'ять відсотків росіян вважають, що після перемир'я, якщо воно раптом наступить, то не варто скорочувати армію та зменшувати витрати на В П К. Я звертаю увагу на...
Там, там більше, це п'ятдесят п'ять однозначно, а ще там, там, там близько сімдесят відсотків вважає, що не потрібно, трошки більше сімдесят відсотків, що не потрібно зменшувати е, витрати на В П К і на армію. І вони вважають, що після е, закінчення, після перемир'я російське В П К повинно працювати в такому ж режимі, як і російська армія повинна залишатись в таких же ж обсягах, як це є на сьогоднішній момент. Тобто в даному випадку вони не розуміють взагалі, як може статися так, що <clears throat> Росія змушена буде на цей момент або скорочувати В П К, або скорочувати російську армію. Це такий дуже тривожний для нас сигнал.
Угу.
Ну, але зрештою він, він був прогнозований. Тобто це той момент, на який російська влада на сьогоднішній день, я сто відсотків розумію, що не має відповіді, і що з цим робити, вони не знають.
Тобто, за великим рахунком, я особисто бачаю, що для Росії, для е, путінської еліти, взагалі для оцих, як ви кажете, дев'ять цілих три десятих відсотка, так, приблизно дванадцять-п'ятнадцять мільйонів росіян, ця відповідь доволі позитивна, тому що для них є підстава підпертися думкою соці... ну, от соціології, цією думкою населення, продовжувати витрати, такі як заплановані в бюджеті на двадцять п'ятий рік, там взагалі космічна цифра, якщо я не помиляюсь, там близько ста сорока мільярдів доларів, так, плюс-мінус.
Ну, сорок відсотків всього російського бюджету.
Е, значить, тоді ще більше виходить. Е, витрачати гроші на В П К і не хвилюватися з цього приводу, що там думає особливо населення. Плюс ще один такий цікавий момент. За повідомленнями, ну, тих же ж американців, які зараз активно ведуть переговори з росіянами, нібито може йти мова про скорочення армії як України, так і Росії. От наскільки, ну, тут ви вбачаєте перспективи такої ідеї американців, що армія буде скорочена, зважаючи на те, що зараз ваша соціологія засвідчує про зовсім інші тренди на Росії?
Ну, дивіться, російський бюджет не витримає кілька років такого життя.
Угу.
Тобто вони е, уже зараз вони знаходяться на грані. Е, звичайно, можна продовжувати е, <clears throat> викидати ці гроші, е, але питання в тому, чи будуть у них такі нафтогазові, нафтові доходи, як вони є на сьогоднішній момент. І другий момент, ну це ж все робиться в ущерб соціалці, інфраструктурі, ремонтам, Ж К Х і так далі, і так далі. Тому, безумовно, російська, Росія змушена буде так чи інакше переглядати ці цифри. Питання в тому, наскільки кардинально і наскільки серйозно. Але те, що на сьогоднішній день вони не мають, вони, вони в принципі, змушені будуть, виходячи з логіки, після закінчення війни, але зараз ми говоримо про дуже теоретичні речі, бо до цього ще дуже далеко, незважаючи на побажання свого населення йти на ці скорочення, це сто відсотків, я ще раз повторюю, це один із головних викликів, які, на які ідеологічна частина Кремля не має на сьогоднішній момент взагалі відповіді.
Угу.
Тобто, що з цим робити, вони просто не розуміють.
Ну, мені видається, що зможуть пояснити. Я не випадково зараз демонструю от нам і нашим глядачам графік, той, що ви наводите саме у виданні, стосовно підтримки е, росіянами Путіна. Ну, на першому місці Путін. Е, це сорок сім плюс тридцять чотири, сорок сім довіряю, тридцять чотири швидше довіряю. Загалом вісімдесят один відсоток, це дуже високий. Ну, потім ви пишете про Жириновського, про покійного. Я хотів би, звісно, щоб ви там пояснили нам, чому саме Жириновського включили. Ну і далі там Лавров і інші політики. Тобто, наскільки величезно є сьогодні підтримка а, росіянами політики Путіна, що будь-що він зможе дуже легко пояснити. Чи не так?
Ну, теоретично, да, практично все це буде набагато складніше, тому що <clears throat> в даному випадку ми можемо сказати про те, що з'явилося там кілька мільйонів людей, які ніколи до і ніколи після не отримували такі гроші, як в час війни.
Угу.
Як вони будуть ставитись до того, що у них погіршується цей їхній матеріальний стан, сказати буде дуже тяжко. Тобто, <clears throat> ну, але те, що безумовно для них це буде і для їхніх сімей, і, в принципі, в їхніх сім'ях це будуть апокрифи про цей період складатися через десятиліття, коли не було кращого життя, ніж за час війни. Тут теж ми повинні на це звертати увагу, і коли ми починаємо говорити чи прогнозувати про те, що буде після Путіна, то, власне кажучи, цей аспект буде одним із таких визначальних, насправді, для того, як майбутнє покоління росіян будуть ставитися або не ставитися до цієї війни. Тому що сімейні апокрифи, вони будуть обов'язково працювати в цьому плані. <clears throat> Да.
Загалом, ну, як на мене, беручи до уваги ту інформацію, яку ви ще не опублікували, то в мене складається враження, ви, звісно, поправите, що Росія знаходиться, точніше путінська еліта, в дуже вигідному положенні. Є ті, хто їх підтримує, є ті, хто проти, вони зараз можуть зманіпулювати, ну, ситуацію як вони завгодно, як захочуть. Зважаючи на те, що з Кремля лунають двозначні заяви, як на мене свідомо, ну, наприклад, щодо зустрічі завтра в Ріяді, Рябков каже, що вона не буде. Пєсков виходить, каже, що нема жодних передумов, які б зараз унеможливили домовленості політичні між Трампом та Путіним, мовляв, все рухається дуже класно. З огляду на то, на те дослідження, яке ви провели, пане Денисе, як ви можете спрогнозувати подальший розвиток подій в російсько-українській війні? Тому що сьогодні таки третя е, річниця з початку широкомасштабного вторгнення. ГУР повідомляв навіть, що сьогодні Путін може оголосити про перемогу так званій С В О. Багато різнопланової інформації. За вашими, ну, не відчуттями, а от дослідженнями, до чого нам готуватися, до чого готове сьогодні руське населення загалом?
Ні, ні, російське населення, по-перше, воно не суб'єктне, ми це повинні пам'ятати. Тобто ми на цю соціологію повинні дивитися як на певні тригерні точки, які можуть тригерити або не тригерити російське суспільство. І е, зараз <clears throat> російська влада буде рухатись в тому напрямку, в якому вона рухається. Вона імітує те, що вона хоче швидких переговорів, хоча насправді її ціль зірвати переговори, перший раунд переговорів руками українців. Але їхня ключова задача на переговорах, і, власне кажучи, що відбувається з Ріядом, я зараз поясню, що з моєї точки зору, що відбувається. Їхня ключова задача на переговорах – це добитися хоча б часткового зняття санкцій і повернення Росії на преміальний європейський ринок енергоносіїв. Що відбулося в Ріяді на, під час першого раунду?
Так.
Росіяни зробили заяву про те, що вони закликають європе... американців повернутися в їхні нафтогазові, в їхню енергетику, і паралельно вони говорять, що заходьте в Арктику і давайте разом добувати в Арктиці. В перекладі на людську мову це означає кілька моментів. Перше, вони вважають, що завдяки цьому вони можуть на сьогоднішній момент для того, щоб повернутися на європейський ринок, для того, щоб не отримати різкого удару по зменшенню можливостей для продажу російської нафти, їм потрібно взяти до себе в партнери американців.
Угу.
Вони готові платити за посередництво е- великі гроші, там двадцять, тридцять, скількись там відсотків вони готові за це платити. Е- тільки ради того, щоб це дозволило їм потім е- заходити на європейський ринок і зберігати свою частку на, євро, на світовому ринку нафти. Ну, якщо хочете, то я дуже спрощу, це не зовсім коректний приклад, але це таке собі створення Росукренерго тільки в інших масштабах і в іншу сторону. Тобто тут уже, в принципі, будуть інші люди сидіти на цих потоках. Оце, власне кажучи, те, що запропонували в Ріяді росіяни. Американці на сьогоднішній момент не дали жодної відповіді. Вони не дали відповіді ні да, ні ні. І тому, е, е, да, а плюс не треба забувати про те, що через три дні, двадцять сьомого числа, е, починають працювати останні санкції, які підписав Байден. І це справді дуже серйозні санкції, які, якщо їх повністю виконувати, вони можуть обвалити експорт російської нафти там на п'ятнадцять-двадцять відсотків. Ну, реально, напевно, на п'ятнадцять-сімнадцять відсотків. Це не критично, але це болюча історія.
А про що, власне, мова йде, нагадайте нам?
Перш за все про те, що були введені санкції проти безпосередньо танкерів, які, ну, з так званого тіньового флоту, але також проти страхових компаній, які е, страхували е, ці історії, е, ну, ці перевезення, е, певні банківські речі, і е, це дуже напружує, перш за все, китайців і індусів, які розуміють, що для них це може стати певною загрозою, тому що з'являється загроза вторинних санкцій.
Так. Мгм. Мгм.
Росіяни дуже хотіли, щоб на цих переговорах в Ріяді їм було чітко сказано, що добре, ми заходимо в цю вашу історію із Арктикою і, ну, умовною цією от прокладкою, а в обмін зменшується тиск на ці санкції, санкційний тиск і ряд інших речей, включно із свіфтом в тому числі. Власне кажучи, наскільки я розумію, станом на зараз ніяких домовленостей або ніяких да чи ні від американців Росія не отримала. І тому ми бачимо всі ці заяви Рябкова, всі ці заяви Пєскова, і вони всі будуються виключно навколо от оцього от моменту, і плюс, і ще раз повторюся, три дні до санкцій.
Угу.
Тобто, що буде далі, не зрозуміло. А різкий обвал нафтових можливостей – це, в принципі, не тільки гроші, але це й технологічні проблеми, де зберігати нафту, куди її складувати.
Угу.
Переробка нищиться так чи інакше, але регулярно нищиться українськими дронами. І тому буде чи не буде ще одна екологічна катастрофа по типу того, що було в Керчі, біля Анапи, на Азовському морі. Тому оце, власне кажучи, той момент, який поки що Трамп в притаманній для нього ідеї стратегічної невизначеності тримає в напрузі росіян.
двадцять п'ятого числа він анонсував зустріч в Ер-Ріяді. Рябков сказав, що ми про це нічого не знаємо. Трамп що, просто, ну, бреше?
Ну, дивіться, в принципі, я не хотів би використовувати терміни про те, що президент США щось бреше. Він міг переплу-, він міг переплутати дату, могло бути якісь інші речі, але Рябков сказав, що е, <clears throat> цілком реально, що зустріч планувалася, але потім, в силу того, що американці не дали відповідей, е, зустріч була перенесена.
Ну, так.
Тому, в принципі, тут треба більше деталей почути для того, щоб давати відповіді на це питання.
Угу. Може це бути інструментом для Трампа тиску на Путіна щодо припинення російсько-української війни?
Що саме?
Ну, от такі кейси, як от зараз ці санкції, чи наскільки, я про те, наскільки в інтересах Трампа Україна сьогодні?
Дивіться, історія з перемир'ям стала особистісною історією Дональда Трампа на сьогоднішній день. За тим, як він себе поводить, і що буде, як буде відбуватися, слідкує весь світ. Від е, керівництва Панами до керівництва Китаю. І тому, е, насправді, е, будь-які питання, пов'язані із переговорами Україна-Росія, вони є важливими для Дональда Трампа з тої простої причини, що е, якщо тут він десь спіткнеться, десь йому щось не вдається, в принципі, це буде цепна реакція фактично по е, всіх інших ініціативах, які зараз е, так чи інакше лунають зі сторони Білого дому.
Угу.
Окей, я тоді пропоную поки що поставити на паузу саме, ну, детальніший аналіз цієї, цієї історії, тому що треба дочекатися завтрашнього дня. Подивимося, чим закінчиться сьогоднішній день, бо двадцять четверте – це не пересічна дата, сьогодні має бути ще голосування в Радбезі ООН. Вам принагідно, пане Вадиме, дякую за цей огляд соціологічного дослідження, тому що справді таких даних вкрай мало. І вам спасибі, що ви цю роботу проводите. Вона дуже потрібна для пояснення того, що відбувається на Росії, щоб ми знали, як нам діяти далі. Сподіваюся, що ми ще обов'язково з вами побачимося на цій платформі. Друзі, з нами був Вадим Денисенко, народний депутат восьмого скликання, політолог. Він нам розповів про деталі російської внутрішньої кухні, які є науково обґрунтованими. За це ми вам говоримо, як завжди, велике спасибі.
Дякую.